Сьогодні ми покажемо вам зручний ORGANIZER в білому кольорі, який допоможе навести порядок швидко і легко. ORGANIZER надходить в складеному вигляді, тож він займає мінімум місця при доставці та зберіганні. Збирається буквально за декілька кроків. Просто розправляємо бокові стінки коробочки, вставляємо картонне дно, яке ми обшили спанбондом, щоб порожній ORGANIZER мав привабливий вигляд. І все, наш ORGANIZER готов до використання. Він має розміри 19, 30 та висота 19 см. Виконан з щільного картону, що тримає форму, та щільний спанбонд. Тканина, що пропускає повітря та захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Компактні розміри ORGANIZER ідеально підходять для зберігання одягу, аксесуарів, рушників та інших речей. Ми в цю коробочку склали кухонні рушники. Цей ORGANIZER додає організованості у шафі або на полиці та стане улюбленим помічником у зберіганні речей.